Доброго дня, наші дорогі телеглядачі! На календарі березень, а це означає, що зовсім нещодавно ми відзначили свято весни, краси й жіночності. Отже, вітаємо представниць прекрасної статі зі святом. Бажаємо, щоб кожен день був наповнений радістю, усмішками та теплом. Будьте щасливі у мирній, незалежній українській державі. Цього тижня до студентів Навчально-наукового інституту журналістики, кіно і телебачення, а також фахового коледжу КиМУ завітав український режисер Дмитро Авдєєв. Дивимось.
Цього тижня до студентів Навчально-наукового інституту журналістики, кіно і телебачення та фахового коледжу КиМУ спеціальності журналістика та аудіовізуальне мистецтво і виробництво завітав Дмитро Авдєєв, український режисер. Організатори зустрічі – директор Навчально-наукового інституту журналістики, кіно і телебачення Олексій Самойлов, завідувач кафедри соціальних комунікацій та аудіовізуального мистецтва Юрій Нестеряк та викладачка кафедри соціальних комунікацій та аудіовізуального мистецтва Марина Артеменко. Дмитро відомий як режисер короткометражних фільмів «Дорога додому», «Зникла собака», а також як режисер телевізійних проєктів «Орел і решка», «Їжа, я люблю тебе» та музичних кліпів гурту «Брутто». Також Дмитро спробував себе як креативний продюсер і режисер проєкту «Фантастичні українці» та автор телеграм-каналу про кіно «Чуєш Тарантіно». Впродовж зустрічі у теплій та невимушеній атмосфері Дмитро розповів студентам про власний творчий шлях, пошуки себе в кіно, український Донбас, звідки Дмитро родом, та творчі плани після перемоги. Наголосив також на важливості володіння англійською мовою, в першу чергу для студентів творчих спеціальностей. Студенти цікавилися, де шукати натхнення, особливо під час війни, секретом творчого успіху Дмитра, просили поділитися цікавими лайфхаками зі знімальних майданчиків та ставили багато інших питань. Ми дякуємо нашому гостю за візит, бажаємо творчого натхнення, найшвидшої перемоги України та очікуємо на подальші цікаві зустрічі.
Треба передавати свій досвід і далі. І для мене ці зустрічі з студентами – це найкраще, що може бути, тому що якщо ми будемо щось передавати їм, а вони будуть так само робити далі, то от так ми і будемо в нашій професії ставати кращими і не тільки в Україні, а й в світі.
А студенти фахового коледжу Київського міжнародного університету продовжують радувати нас своїми здобутками. Так, з нагоди Шевченківських днів в місті Києві, які щорічно проводяться для відзначення таких дат, як народження, смерті та спогадів про насичене життя видатної постаті в українській та світовій історії, було проведено конкурс творчості під гаслом «Об'єднаймося ж, брати мої», перемогу в якому здобула студентка фахового коледжу КиМУ Катерина Янковська.
Моя скульптура зроблена вона з глини. На ній я зобразила трьох людей, затиснутих між будинками. Кожна з цих людей має свою емоцію. Одна зображає гнів, друга біль, третя страх.
Із великим задоволенням студентку привітали проректор з навчально-виховної роботи професор Тетяна Володимирівна Данченко та декан факультету будівництва та архітектури Михайло Васильович Бутик, зазначивши, що перемога у цьому конкурсі – це лише перший етап до успіху великої знаної архітекторки у майбутньому. А здобула перемогу Катерина у номінації «Декоративне та прикладне мистецтво», створивши скульптуру з глини, на якій зобразила трьох людей, затиснувших між будинками. Кожна людина уособлювала в собі різні емоції: перша – гнів, друга – біль, третя – страх. Проте кожен глядач має змогу побачити у роботі студентки щось своє. Хтось бачить українців, які невпинно борються за свої права та життя, хтось людей, які намагаються вибратися з-під завалів після ракетних обстрілів, але конкурсну роботу було створено у 2021 році за тривалий час перед повномасштабним вторгненням ворога в українську державу. А отже, стала в деякій мірі пророчою і тим самим підтвердила символізм перемоги у конкурсі, присвяченому нашому українському пророкові. Нагороду було недарма вручено в холі КиМУ, бо всім відомо, що саме тут знаходиться тематична зона, яку постійно прикрашають наші архітектори. До Шевченківських днів студенти та викладачі факультету архітектури та будівництва зробили витинанку у вигляді портрета Тараса Григоровича Шевченка, обрамленого українськими народними візерунками. Вітаємо нашу переможницю та усіх зі святом! І, як казав Тарас Григорович, борітеся, поборете. Скорішої перемоги усім українцям!
Поздравлять днем Тараса Григорьевича Шевченко, пророка нашего народа украинского. И желаю всем здоровья, успехов и, самое главное, победы, чтобы мы победили оккупантов.
А наші наймолодші здобувачі освіти також не дають про себе забувати. Шевченківські дні панували цього тижня в ліцеї КиМУ.
З 6 по 10 березня 2023 року в ліцеї КиМУ відбувся Шевченківський тиждень, присвячений вшануванню пам'яті національного генія, пророка Тараса Григоровича Шевченка. Впродовж нього було проведено низку заходів, серед яких конкурс декламаторів поетичних творів Великого Кобзаря. Серед самостійно обраних ліцеїстами поезій були «Кавказ», «Зоре моя вечірняя», «Реве та стогне Дніпр широкий», «Заповіт», «Учитися, брати мої», «Ну що б, здавалося, слова» тощо. Юні читці виступали як одноосібно, так і в дуетах, а під час усього заходу лунали щемливі мелодії бандури, які допомагали ще більше пронизитися та відчути вкладений автором сенс, а декламатором душу та почуття. Кожен учасник конкурсу підтвердив, осмислено відтворюючи твори, що читати поезію Шевченка, де кожне слово повне поетичної символіки, багатозначне і недаремно сказане – це подвійна відповідальність. Тим паче у складні часи для нашої країни, коли словами Тараса Григоровича керується народ у повсякденному житті. Сьогодні вони актуальні як ніколи. Учасники та переможці конкурсу отримали відзнаки від адміністрації Київського міжнародного університету та дирекції ліцею. А на нашу думку, переможцями стали всі школярі. Справді, кожен, хто любить українську мову, рідний край, в чиїй душі живуть заповіти великого Шевченка, любити Україну – достойні звання переможця. Пантелеймон Куліш, проводжаючи Кобзаря в останню путь, сказав: «Наш єси поете, а ми нарід твій, і духом твоїм дихатимемо вовіки і віки».
Цей вірш і прийшов на цей конкурс, тому що він дійсно є важливим для нас всіх, для українців, для ліцеїстів КиМУ і для студентів КиМУ, щоб прославляти Україну і прославляти, ще раз прославляти її назавжди.
Як ви вже здогадалися, цього тижня наш випуск присвячено Тарасу Григоровичу Шевченку. Недарма його називають пророком, адже сьогодні в Україні веде війну Московська орда, про яку писав Кобзар. Щороку 9 і 10 березня відзначають Шевченківські дні. Про це й поговоримо. Факти та міфи у нашій наступній рубриці «Цікаво знати». Історія життя Шевченка – це історія успіху кріпака. Він self-made man, або людина, яка зробила себе сама. Для Шевченка єдиний шанс знайти кращого життя – стати художником-богомазом, тим, хто малює ікони. В 12-15 років він був готовий ходити селами 15-20 кілометрів, шукаючи собі наставника.
Це історія про шалену жагу до знань. Але перші гроші Тарас заробив, допомагаючи відспівувати небіжчиків. Був помічником священника. Найбільший міф про Шевченка, що він писав для селян. Дивний факт, але селяни не вміли читати, і лише наприкінці 19 століття їм почали розказувати, хто такий Тарас Шевченко. Освічені люди тоді переважно дворяни. Його публіка – вихідці з України, які жили з Україною в серці. 30-х років у Петербурзі була мода на все малоросійське, тобто українське. Це була найближча справжня культура. Ми всі чудово знаємо, що Тарасу Григоровичу встановлено найбільше у світі пам'ятників. Його культ в основі української ідентичності. Річ у тім, що українці, коли їхали в еміграцію, сприймали Шевченка як святиню. І коли вони там оселялися, то будували церкву, школу й пам'ятник Шевченку. Наша громада так маркувала територію. Культ Шевченка виник ще за його життя, почав змінюватися після смерті й перепоховання. Тоді 90% етнічного українства були селянами, тому Тарас майже всюди в шапці та кожусі. Образ мав бути простим і зрозумілим. Радянській владі ж це також було зручно. Тому з'явилася формула «поет-революціонер-демократ». До речі, популярність Шевченка виходила далеко за межі України, і він був відомий, зокрема, на Кавказі. А вже у роки незалежності України професор Київського міжнародного університету Олександр Несторович Мушкудіані переклав лірику, поезію та поеми Шевченка грузинською мовою.
Шанувати Шевченка – це означає шанувати рідну мову, надбання української культури, творців, які, як і він, поклали своє життя на олтар служіння народові. Про насичене життя великого митця розповімо в нашій улюбленій рубриці «Цей день в історії».
9 березня 1814 року народився видатний український поет, прозаїк, драматург, художник, політичний та громадський діяч, геній та пророк українського народу Тарас Григорович Шевченко. Він був людиною унікальних обдарувань та інтересів. Все його життя і творчість були присвячені українському народу. Народився у нужденній кріпацькій хаті у забутому Богом селі. Помер у серці Російської імперії в Санкт-Петербурзі. Між цими двома біографічними подіями 47 років життя.
Життя, яке могло би бути інакшим, але саме завдяки тому, що воно було таким, як було, ми отримали Шевченка як пророка і батька нації, завдячуючи якому українці знають, що хрущі гудуть саме над вишнями, кохатися можна, але не з москалями. А орел карає Прометея у горах, повитих хмарами, засіяних горем і политих кров'ю. Він був людиною універсальних обдарувань та інтересів, почав писати вірші у другій половині 30-х років 1840 року накладом в 1000 примірників, який розкупили за 2 тижні. У Петербурзі вийшла його перша збірка поезій «Кобзар». 1845 року героїчно-романтична поема «Гайдамаки». У 1843-45 роках він написав цикл поезій «Три літа», центральним твором якого є «Сон», поему «Кавказ», «Послання» і «Мертвим і живим» та багато інших. Шевченко був одним з найвидатніших майстрів українського образотворчого мистецтва. Він працював у галузях станкового живопису, графіки, монументально-декоративного розпису та скульптури, досконально володів технікою акварелі, олії, офорту, малюнка олівцем і пером. Він є автором понад 1000 мистецьких творів, втрачено більше 160. У 1859-1860 роках виконав офорти з творів зарубіжних та російських художників, за які отримав звання академіка гравірування. Тарас Шевченко помер 10 березня 1861 року на 48-му році життя, лише нещодавно повернувшись зі свого другого заслання. Над домовиною Шевченка в Академії мистецтв виголошено промови українською, російською та польською мовами. Поховали поета спочатку на Смоленському кладовищі в Петербурзі. 26 квітня 1861 року домовину із тілом поета поїздом повезли до Москви, в Україну труну везли кіньми. До Києва прах Шевченка привезли 6 травня увечері, а наступного дня його перенесли на пароплав Кременчуг. 8 травня пароплав прибув до Канева. І тут, на Чернечій горі, тепер Тарасова, поета поховали.
Віримо в наші Збройні сили. Працюємо на перемогу. Українці незламні. Побачимося наступного тижня зі свіжими новинами із Київського міжнародного університету. Все буде Україна!